Простенький, зручний тример, триста дев'яносто дев'ять гривень ціна. Акційна ціна. І що ми маємо за ці гроші? Давайте я вам зараз це покажу. Ось ми маємо ось такий тример. Це, скажімо, для нескладних завдань, для такі простенькі, за призначенням, якщо використовувати. Зараз поясню, що я маю на увазі. По-перше, ось сама упаковка. Тут ми бачимо блок живлення з кабелем, насадки один, два, три, по порядку, мастило, щітка. Ну, стандартний комплект. І ось такий пристрій. Значить, пристрій, він працює від акумулятора, може працювати від мережі, час роботи до одної години, час зарядки до п'яти годин. І що значить нескладні завдання? Це, наприклад, рівні контури. Тобто тример вони створювали для того, щоб це зробити хороший нульовий зріз. Наприклад, якщо у вас є вдома машинка для стрижки, як доповнення ви можете ще взяти до машинки ось такий тример і що ним можна робити. Бакенбарди, рівні зробити контури, підрівняти, ззаді потилиця важливо, да, також навіть окремо вона може заростати, вона і у багатьох чоловіків, і в мене, наприклад, також потилиця заростає набагато швидше, чим ми йдемо стригтися, так? Тому окремо ми можемо собі тут підрівняти потилицю, коли завгодно, і ось такий пристрій він може добре зробити хороше чисте окантування. Далі, хто з бородою, також цей пристрій буде корисний, тому що ви можете робити рівні контури, підрівняти, а також повністю зняти масу всю. Це може бути також гоління під нуль, тобто десь прибрати небажану щетину чи повністю поголитись. Тобто для ось таких завдань, як для тримера. Звичайно, там стрижка волосся на голові, ну тримери для цього не розраховані, тому що тут дрібний зуб і велику масу, ну, вони беруть гірше, ніж машинка та ж. Тому для ось таких завдань буде супер. Я вважаю, за ці гроші це взагалі, ну, тобто ціна адекватна і якраз тример буде за ці гроші працювати просто супер. Кому потрібно, звертайтесь, замовляйте, замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, є в шапці профілю посилання, переходьте, я вам напишемо ми модель, це у нас дев'яносто сто дев'ятнадцять, ми напишемо і просто в пошуку пишете назву моделі і ви попадете. Можна простіше замовити Viber, Telegram, робите скріншот, пишете, ми оформимо замовлення. Також ви можете замовити по телефону і е, є Instagram, також є і посилання, є і назва Інстаграму в описі під відео. Будь-який спосіб зв'язку, звертайтесь, пишіть, будемо раді співпраці і до нових зустрічей.